Доброго дня, любі друзі! Сьогодні не треба плутати релігію і Бога. Це не є одне і те ж, це різні речі. Біблія про це чітко говорить. Сам Ісус в посланні семи церквам показує, що багато церков або вже повністю знаходяться в релігії, або якась частина її. Тому не варто плутати. Ісус сказав: «Мене немає з оцим, я не з тим, я зрушу цей світильник, тому що це все перетворюється в релігію». Надо вчитися у тих, хто на нулі, а не у моди якоїсь, у реальних людей Божих, у реальних переможців, які перемагають цей світ. Тоді буде нуль, тоді з нуля будуть церкви відкриватися, тоді ми будемо цей світ перемагати, будемо з миру забирати душі для Бога. Ось він нуль. Тому Ісус говорить, треба дивитися через плоди, і саме такі плоди мають бути.